Прогноз погоди в Україні на 29-30 березня. На вихідних очікується тепла та нестійка погода з короткочасними дощами. У наступні 2 доби на територію України надійде більш волога повітряна маса з півдня, у зв'язку з чим у більшості областей пройдуть дощі, на півдні та у центрі місцями у супроводі грози. Температурне тло збережеться достатньо високим, особливо у південних регіонах, де показники денної температури можуть перевищувати плюс 20 градусів по Цельсію. В суботу, 29 березня, у західних областях очікується мінлива хмарність без опадів. Лише на Буковині, у Карпатах та на Закарпатті вранці та вдень пройдуть невеликі, часом помірні дощі. Вітер переважно східного напрямку 7-12 метрів за секунду. У Карпатах пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 1 плюс 6, вдень плюс 11-16. У північних областях очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0 плюс 5, вдень плюс 10-15. У центральних регіонах країни протягом доби переважно без опадів. Лише на Дніпропетровщині вдень місцями можливий невеликий дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується плюс 2 плюс 7, вдень плюс 13-18. У південній частині країни та в Криму вночі місцями, вдень у всьому регіоні прогнозуються короткочасні дощі, місцями у супроводі грози. Вітер східний 9-14 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 7 плюс 12, вдень плюс 13-18. У східних областях очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 7, вдень плюс 11-16. У неділю 30 березня у західних регіонах України протягом доби подекуди пройде невеликий дощ. Вночі та вранці в окремих пунктах можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 6, вдень плюс 9-14. У північних областях вночі без опадів, вдень пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 6, вдень плюс 8-13. У центральних регіонах України пройдуть дощі, місцями у супроводі грози. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Часом поривчастий. Температура повітря вночі очікується плюс 1 плюс 6, в денні години плюс 9-16. У Дніпропетровській області плюс 16-21.
На півдні України вночі місцями пройде невеликий короткочасний дощ, вдень без опадів. В окремих пунктах можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 6-11, вдень плюс 11-17. В Криму та Запорізькій області місцями плюс 17-22. У східних областях країни пройдуть дощі подекуди з грозами. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 8, вдень плюс 9-14.